Всіх вітаю, глядачів мого каналу, підписчиків. До речі, як то кажуть, <coughs> рекомендую підписатись на наш канал, щоб не пропустити нових наших відео. Можливо, комусь то буде цікаво і набагато простіше зберегти ці відео, якщо ви підписані на наш канал. В будь-який зручний для вас час ви собі заходите на канал і знаходите, і що вас цікавить. А я вважаю, що списки, які я зараз озвучую, це щось таке, я не знаю, як словник чи як каталог. Ну, вибачайте, що я так порівнюю. Ну, я вважаю, що такі списки бажано мати. <clears throat> Ну, хто цікавиться історією. Кому історія пофіг, то, звісно, це взагалі нікому не абсолютно нічого. Те, що я говорю, то як горохом об стіну, як то говориться. А хто цікавиться історією, знаєте, як це, от, можливо, допустимо, ви зустрінете якусь людину, свого ровесника, і він скаже: "Мій дід десь там був, щось там служив, десь там воював, десь там". А ви кажете: "Що? Зараз я зайду на канал, сюди-туди, знаходите моє відео, де твій дід під час війни проживав, ага, село там Людвище Шумського району, або там якийсь Кременець. Опа, сюди, туди, знаходите те, що треба відео, передивляєтеся і знаходите, дивись, каже, от про твого діда написано в книжках, про твого відео є на каналі діда, він був там і там". І знаєте, як ви я думаю, що вам та людина буде вдячна, що ви просвятите якогось правнука про його діда. Бо, наприклад, для мене, я фактично все своє життя свідоме шукав інформацію про своїх дідів, і було то дуже-дуже проблематично. І знаходив буквально краплинки, крихти інформації. А оце коли ну, фактично і мені вдалося <clears throat> знайти, дістати, як то правильно сказати, списки. Можливо, вони ще якісь частково засекречені, тому я їх не озвучую, якби то своїх, бо то з таких джерел фактично, як то кажуть, ну, найпростіше, оце є книжка, конкретно я цитую з книжки, цитати, списки. А ви собі вже використовуєте ту інформацію, як вам зручніше, <laughs> ну, бажано, звісно, на користь нашої держави.
А москаляки що тут? А москаляки тут нічого не зроблять, бо по суті справи, якщо будь-що то творилося, в них були свої ситуації теж цікаві. Ну, я відірвався, знов відійшов від теми. Продовжую цитувати уривки книжки "Українці в поліції в рейхскомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь". <clears throat> Автори Олег Клименко та Сергій Ткачов. А саме особовий склад Угорської районної волосної поліції 41-43 роки. І так, 1. 1. Баран Іван, 1920 рік народження, житель село Людвище Угорського району. У поліції служив з 42-го року до весни 43-го. Потім перейшов зі зброєю у відділ Хрона. У грудні 43-го року став стрільцем УЛС. 2. Барнай Баніфат Жарина. 1912 року народження, уроженець села Людвище Угорського району, колишній підстаршина польської армії, служив в Угорській районній волосній поліції. У березні 43-го року поступив у партизанський відділ Мельниківців Нєдзвєцького, в лапках Хрона, який бандерівці примусово включили до УПА. Викладав у підстаршинській школі. Разом з Хроном покинув лави УПА і перейшов на службу в УЛС. Емігрував за кордон. 3. Барнай Василь Миколайович, 917 року народження, уроженець села Людвище Угорського району, <clears throat> член ОУН <clears throat> Мельниківців. <clears throat> В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41-го року. У березні 43-го року вступив у відділ Хрона, далі у УЛС. 4. Барнай Микола Миколайович, 1920 року народження, уроженець села Людвище Угорського району, член ОУН Мельниківець. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41-го року. У березні 43-го року вступив у відділ Хрона, далі в УЛС. 5. Бойчук Євгеній Леонтійович, 1906 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 3 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 6. Бойко Лука Андрійович, 911 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 3 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 7. Бумбик Іван Максимович, 1920 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 3 класи. В українській міліції служив з початку липня до жовтня 41 року. У 42 році вивезений на роботу у Німеччину. Звільнений 18 квітня 45 року американськими військами. Заарештований Шумським РВ МДБ 21 січня 53 року і 14 березня 53 року засуджений військовим трибуналом військ МДБ на 25 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення 4 жовтня 1955 року. Архівна кримінальна справа 15514-П. 8. Гіпський Михайло Пилипович, член ОУН Мельник, Мельниківців, хорунжий армії УНР, комендант поліції у серпні-вересні 41 року. У грудні 43 року під псевдонімом Степовий поступив у УЛС. 9. Гордовський Ананій Васильович, 1921 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. Помер у 1951 році. 10. Гордовський Микола Лукич, 1922 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 11. Гордовський Петро Петрович, 1906 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, в українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 12. Грещук Григорій, 1922 року народження, уроженець села Людвище Угорського району. У липні-серпні 41 року служив у районній міліції. У березні 43 року поступив у відділ Хрона, далі в УВЛС. Загинув 31 січня 44 року у бою під Цуманем. 13. Грицюк Іван, 1923 року народження, уроженець села Веселівка Угорського району. До весни 42 року служив у Угорській волосній поліції, звідки перейшов на службу в 102-й шуцманбатальйон. 14. Дмитрук Юхим, житель села Угорськ, у поліції з серпня 41 року, загинув 9 вересня 41 року у результаті порушення правил поводження зі зброєю.
15. Довгаль Василь Ульянович, 1923 року народження, уроженець села Людвище Угорського району. У липні-серпні 41 року служив у районній українській міліції. У грудні 43-го поступив в УЛС. 16. Довгаль Іван Ульянович, Мазниця, 1917 року народження, уроженець села Людвище Угорського району, член ОУН Мельниківців, служив в Угорській районній та Кременецькій міській поліції. Весною 1943 року перейшов у курінь Хрона, з яким у грудні того ж року поступив ройовим в УЛС. У післявоєнні періоди виїхав до Канади. 17. Довгаль Петро Ульянович, 1921 року народження, уроженець села Людвище Угорського району. У липні-серпні 41 року служив у районній українській міліції, у грудні 43-го поступив в УЛС. 18. Дуга Олександр Єлізарович, 1921 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 5 класів. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. У квітні 47-го як учасник ОУН загинув у бою з військами НКВС. 19. Іванюк Пилип Пилипович, 1914 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 2 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 20. Іванюк Яків Климович, 1914 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 4 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 21. Кравчук Олександр Іванович, 1912 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 3 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 22. Краєвський Борис, поліцейський з осені 41 року, вбитий оунівцями за зраду весною 1943 року. 23. Кучерук Ілля, 1919 року народження, уроженець села Кімната Великобережецького району, комендант поліції з лютого 42 року. 24. Павленко Павло Онуфрійович, 1920 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 6 класів. В українській міліції на посаді заступника коменданта служив з початку липня до жовтня 41 року. Весною 44 року перейшов на нелегальне становище, ухилявся від мобілізації у Червону армію. Влітку 1945 року легалізувався, працював у групі охорони громадського порядку, заарештований Шумським РВ УМДБ 21 січня 1953 року і 14 березня 1953 року засуджений військовим трибуналом військ МДБ на 25 років виправно-трудових таборів. <clears throat> Звільнений з ув'язнення 19 жовтня 1955 року. Архівна кримінальна справа 15514П. 25. Павленко Сергій Іванович, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 4 класи. В українській міліції на посаді коменданта служив з початку липня до жовтня 41 року. У березні 44-го мобілізований у Червону армію. У 1945-му загинув на фронті. 25. Павлюк Дмитро Іванович, 1918 рік народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 4 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 1941 року, вбитий як учасник ОУН у 1947 році під час проведення операції військ НКВС. 27. Петровський Микола, 1918 рік народження, уроженець міста Кременець, заступник коменданта поліції. У грудні 43-го року поступив в УЛС. Загинув 31 січня 44 року у бою під Цуманем. 28. Петрук Дмитро Феодосійович, 1917 року народження, уроженець села Людвище Угорського району. З липня по серпень <clears throat> 41 року служив в українській міліції. У грудні 43-го поступив в УЛС. 29. Пурдик Василь Гнатович, 1909 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 2 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 30. Радчук Максим Іванович, 1913 року народження, житель Угорська. У поліції служив з серпня 41-го. 31. Рибачук Олександр Микитович, 1905 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 2 класи. В українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 1941 року. 32. Ростовський Василь Іванович, 1917 року народження, уроженець села Соснівка Угорського району, житель села Кордишів Шумського району, освіта 3 класи, в українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 33. Тарковський Йосип Михайлович, 1902 року народження, уроженець і житель села Соснівка Угорського району, освіта 2 класи, в українській міліції служив з початку липня до кінця серпня 41 року. 34. Щербак, комендант районної поліції з жовтня 41 до січня 42 року. На цьому списки На цьому списки Угорської районної волосної поліції 41-43 року закінчуються. Слідуючи буде озвучена Почаївська районна, особовий склад Почаївської районної поліції. До нових зустрічей в ефірі.